Привіт! Знов новий огляд знахідок з магазинів Second Hand. Також хочу подякувати вам за підтримку у коментарях, що підписуєтесь і ставите вподобайки. Наш огляд почнемо з сумки портфеля від бренду Bueno, це іспанський бренд. Сумка має середній, ближче до більшого розміру, одне велике відділення, багато кишень для впорядкування різних речей, документів і ноутбука. Також є кишені ззовні, як бачите, з обох сторін, виготовлений зі штучної шкіри з тисненням під крокодила. Є дві ручки середньої довжини, довгий плечовий ремінь був відсутній. Ну, на мою думку, стильний та універсальний аксесуар для тих, хто постійно в дорозі. На просторах інтернету дізналися, що Bueno – це не найдешевший бренд, враховуючи преміальні матеріали та якісну конструкцію. Якщо ви шукаєте сумку, яка витримає випробування часом, то Bueno – це розумний інвестиційний вибір. Їх рекомендують за класичний стиль та функціональний дизайн. Як на мене, симпатична, люблю червоний колір, вона дуже м'яка, але не купувала її. І на eBay знайшла схожу за майже $20 і майже така сама, як моя, тільки тиснення і колір інший. Далі ось така металева пластина з лого Marco Tozzi на сумці, вона яскрава, барвиста, у квітковий принт жовтого сонячного кольору. Підіймає настрій такий колір. Сумка середнього розміру, доволі об'ємна, всередині має кілька відділень. Бірка каже, що вона ось, як бачите, штучна. Значить, дві ручки середнього розміру, красива китичка там присутня, як декор, ось, як бачите. Сумка в стані нового. Marco Tozzi – це відомий німецький бренд і один з найбільших та шанованих виробників взуттєвої продукції в Європі. Колекції марки успішно поєднують в собі німецьку якість та італійський дизайн, зручність і функціональність – така філософія цього бренду. Не купувала. Далі класична сумка Клайв в чорному кольорі з срібною застібкою, але це не сумка, а travel case. Іншими словами, органайзер для документів, в який кладуть паспорт, квитки, посадочні талони, платіжні картки, готівку, в загальному все, що має бути під рукою під час подорожі. Але він був не шкіряний і пошкоджений, я його залишила. Ще один клатч сумочка з цікавою, ніби такої потертої фактури шкіри, але вона штучна. Прикольний візерунок на клапані перфорації, виконаний в етностилі, кілька відділень всередині, в ідеальному стані, думаю, також можна використовувати для документів. І застібка тут на кнопочку, як бачите. Ну да, ідеальний стан, але мені не потрібна була така сумочка, я її залишила в магазині.
Далі ось така в новому стані термосумка, веселі барвисті метелики, сумка прямокутної форми. Ось її треба було забирати, літо на носі, в спеку, в машину. З акумуляторами холоду було би саме то. Там чи водичку покласти, чи продукти з магазину. І далі сукня від бренду French Connection, дуже красива, вабить кольором, візерунковим оздобленням бісером, але не кричуща, а стримано елегантно, ніби колоски. Красивий об'ємний рукав, манжет також прикрашений бісером, і в районі талії ніби натяком, що вона тут точно є. Дуже тендітно, вишукано, інтелігентно, крій прямий довжиною по коліну. Позаду застібка на блискавку і склад тут 100% шовк. Сукня явно святкова, вона мені дуже сподобалася, але мені замала. Ось, можете подивитися асортимент. Бренд існує з 72 року, продукція приваблює покупців, так як є сучасною, стильною, комфортною, має найвищу якість при доволі доступній ціні. Хоча, як на мене, не дуже доступно, 95-205 євро. Так що також поєднує інноваційний стиль з класичним. Ну, речі в них красиві, стильні, достойні, класний бренд, звертайте увагу. Далі від Next, відомий британський бренд одягу, блуза з красивим флористичним принтом і рукавами. Вона вільна донизу, рукава об'ємні, привабливі, такі яскраві квіти понизу блузи, наче фрагмент клумби з саду, дуже реалістичні квіти. Позаду там також така застібка краплею, на крихітний гудзичок і склад тут 100% віскоза. Ну, мені сподобалась ця блузочка, ось як бачите, ось така застібочка, малесенький гудзичок, рукавчики. Ну, сподобалася, але не мій розмір. Ще сукня від ASOS, тут поєднання кольорів свіжої зелені і чорними смугами горизонтально і вертикально вони були розташовані. Ну, цим вона, в принципі, і цікава для мене була. Є розріз збоку, довжина, мабуть, максі, довгий рукав. Це популярний британський бренд. У колекціях є повсякденні святкові варіанти одягу. Концепція — відмінний вибір трендових речей за приємними цінами. Але не знаю, чи прикрасить свою власницю та сукня. І ще ось таку спідничку помітила в зміїний принт. Вона від H&M в 10 розмірі. Довжина міді, мала хороший склад, 86 віскози. Ну, така тут, ось як побачите зараз, 86 віскози. Ну, така трикотажна текстура тканини, добре тягнеться, але не щільна. І підкреслить кожен вигин, в принципі, фігури, хоча принт активніший і, можливо, буде розбавляти недоліки. Була майже новенька, але мені замала.
Далі від ISSA London в 12 розмірі в чорному насиченому глибокому кольорі дуже красива розкішна блуза. Об'ємні розкішні такі рукава, красиво спадають, наче з плече, водночас гарно обрамляє лінію плеч, тут гумка по краю, елегантний бантик, ну, є акцентною деталлю у центрі блузи, і щось типу баски в районі талії. Розкішна блуза, повторюю втретє, склад, на жаль, поліестер. Мабуть, я цього злякалась і не забрала її. Такий вигляд має на мені. ISSA London – це британська торгова марка елегантного жіночого одягу та аксесуарів. Стала популярною буквально за один день, як тільки в ЗМІ з'явились фото з заручин принца Вільяма і Кейт Мі́ддлтон, де Кейт була в елегантній, в той же час простій сукні нареченої в синьому кольорі. Вона була витонченою, ідеально підкреслювала фігуру. На eBay сумки просто космічні, цих суконь космічні ціни. Можете ознайомитися. Ну, загалом класичний шик, чарівність, невимушеність, елегантність, що не піддається часу, жіночність, витонченість і ніжність одночасно. Це якості, які характеризують бренд, і все це є, я як вважаю, в цій блузі. Жалкую, що не забрала. Далі він Don Dupe, я не знаю, правильно читається чи ні, кардиган в кольору хакі, візуально видно, що річ достойна, красиві металеві гудзики з візерунком, є кишені хорошого розміру, кофтинка об'ємна, щільна, але еластична, плетіння в рубчик, ворсиста, склад був зрізаний, але тут 100% є вовна. Ну, я її не купувала. Значить, знайшла інформацію, що Don Dupe – це італійський бренд одягу, відомий своїми сміливими та стильним італійським дизайном, сучасним підходом до моди, елегантністю та високою якістю виробів. Бренд заснований у 99-му році, пише, що у них досить доступні ціни, але так не думаю, ціни на їх сайті на трикотаж 209 319 фунтів. Це доволі дорого, 17 700. Ось, далі светри, вказаний бренд Cheese в XXL розмірі. Тут приємний теплий колір беж, светр такий об'ємний, візерункове плетіння щільне, досить еластичне, светр в стані нового, ні котонів, ні дефектів я не знайшла. По ворсистості тканини думала, це вовна. Але ні. Значить, склад, бірочка каже про те, що тут 65 котону і 35 віскози. Мене здивував цей склад, але все ж таки хороший. Ну, такий вигляд має позаду, не купувала. Мені подобається светр, якщо подовжені, то без щільної резинки понизу. Вважаю, так красивіше і сучасніше має вигляд. Ще один светр, тут блискавка вкорочена на комірі стійці, така фактура не гладка в'язка на светрі, але щільна і еластична. Поєднання світлого тону з темним. Ну, такий собі симпатичний светр на повсякдення в ідеальному стані, без кутунів і дефектів. Ось, ну, бачите, яка фактура трикотажу цікава.
Склад тут 50% вовни і 50% акрилу, і виготовлений в Італії. Про бренд я нічого зрозумілого такого <laughs> не знайшла в інтернеті. Ось, ну, нічого сказати про бренд не можу, але річ досить гарної якості. Я так думаю, що вона все-таки не дешева. Ось таким чином виглядає в примірці на мені. В общем, я подумала, зрозуміла, що він все ж таки мене не дуже прикрашає. Все-таки він чоловічий, моїм хлопцям не потрібно, светрів вже досить. Ось, і залишила його в магазині. Думаю, його швидко забрали, бо він практично дійсно в ідеальному стані був. Далі блискуча і сяюча блузочка від Bon Marché в великому 22 розмірі, яскравий насичений колір електрик. Тканина такої фактури, ніби до неї пришиті ці променисті такі лелітки, але ні, це сама тканина така по фактурі блискуча. Усе досить яскраво, по-святковому, точно не на повсякдення, на якусь вечірку, до стриманого низу, леді у такому вбранні не залишиться без уваги. Футболка тут в складі нейлон, ось, позаду така ж сама фактура тканини. Ось, футболка двошарова, перший шар такий напівпрозорий і під ним щільніший, щоб все було комфортно і нічого не просвічувалося. Ну, залишила в магазинчику дочекатися своєї нової власниці з більшими об'ємами, ніж у мене. І від Max Studio топ в чорно-білих тонах, класичний візерунок, графічний принт, вона легка, повітряна, склад був відсутній. Ну, я так зрозуміла, що це Max Mara Studio, одна з дифузійних ліній Max Mara, бренд жіночої моди класу люкс. Ідеальний вибір для сучасної жінки, яка бажає універсального та вишуканого гардеробу. На їх сайті топи 200-600 доларів. Думаю, це дорого. І хочу більше Max Mara знаходити. І ось такий собі антистрес від Шот з паєтками. Це маленьке багатофункціональне диво, так можна охарактеризувати паєтки, джерелом для яких створення сама природа, це луска риб. <laughs> Ось. Дослідники стверджують, що першими їхніми попередницями були золоті монетки на одязі єгипетських фараонів. Ось, подивилася і залишила. А це яскравий колір, домашній одяг для дівчат. Тут тематика і кольори Барбі з капюшоном. На зиму буде тепло і затишно, він ніби з флісу та ще утеплений зсередини, як бачите.
Стан майже ідеал, купу усяких красот ще я побачила, і блідорожевий, і червоненький, з такими гарними ось єдинорожками. Ось мені про таке в дитинстві тільки мріяти. Ну, для хлопчиків також знайшли в тематиці персонажів Марвел. Ось, і ще кілька цікавих таких костюмів дитячих, навіть <laughs> навіщо брати на прокат, тут майже є все, і Медвідь, і Капітан Америка, і Супермен. Ну, доволі багато всього на будь-який смак і бажання вашої дитини. Ось ще такий гольф, бренд мені невідомий. В общем, гольф нерідко називають водолазкою, проста по крою річ, яка зазвичай виготовляється з досить еластичних тканин із застосуванням синтетичних ниток. Водолазка в красивий шоколадний колір. Він мене привабив, в'язка у мілкий рубчик з цікавою деталлю комірця, стійка, який поєднується з основною тканиною, трикутником попереду. Рукава тут 3 четверті, такий незвичний фасон і незвичний вигляд, в принципі, мав. В складі тут 45 вовни, 5 верблюжої вовни і 50 акрилу. Також цікавий склад. Ось, ну, я приміряла, під піджачок було б непогано, але щось я засумнівалася і залишила цей гольфик. Хоча, мабуть, під піджачок, особливо з коричневим кольором, треба було, в принципі, забирати. Ось все, що хотіла вам показати. Підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити. І до наступних відео.